Цього доходу на платежі, які треба заплатити. І вони починають обирати, за що їм заплатити життєве таке, а за що можна відкласти.
Угу.
Але запитай їх, а вони знають, що вони далі з цим боргом будуть робити? Вони скажуть: ні, не знаємо.
Не знають, очевидно.
Ми просто живемо, от просто нам би пережити день в день простоять, ніч про це саме.
Не знають, очевидно.
Тепер, дай Боже, якщо в цих похилих людей є діти, є онуки, які, ну, з цим боргом рано чи пізно розберуться, вибачте, життя дуже просте. Це капітал, квартира будь-яка, це спадщина, це майно, за яке там ніхто, ну, розумієте. Тут між сім'ї, між родинами, ну, так побудоване на сьогодні життя. Але якщо цього немає, то їх просто заганяють в глухий кут. Я думаю, зараз ніхто нічого не буде робити, а потім